Всім привіт, всім Божого благословіння. У багатьох людей образ диявола – це обмежений, це якісь чорти з рогами, копитами. Інші малюють диявола це тільки у людях, які одержимі і думають, що він тільки там, чи тут, чи там люди, які кричать, там головою б'ються. Але коли Ісус Христос посилав учнів своїх, вони проповідували, вони раділи, що біси підчиняються їм. І Христос сказав: не радійте цьому, а радійте, що ваші імена написані в небі. Це саме головне, щоб була благодать. Ісус Христос каже: я бачив сатану, який спав із неба на землю, і владу дав наступати на змія, скорпіона і на всю ворожу силу. І ніщо вам не зашкодить. Зараз багато людей ведуть якусь там духовну війну із сатаною, з чортами і давно не сфокусовані, чи їхні імена записані в небі, чи є благодать в їхньому житті. Апостол Павло попереджає: я прийду і перевірю вашу силу. Царство Боже не в беззаконні і просто в релігійних якихось ділах, не просто я використовую Біблію, але Царство Боже у силі, тому що коли ми отримуємо благодать, то Господь ставить печатку, дає Духа Святого. І ми приймаємо Духа сили, любові і здравого розуму. Коли ми маємо Духа сили, то ми маємо Царство Боже в нашому житті, служінні і поширюємо його, наступаючи на дьявола. Світ зараз божеволіє, і це не секрет. Ми зараз живемо в продвинутому світі, але скільки проблем, скільки зла, скільки брехні, безбожності, війн, насильства і нечистоти шириться цією землею. Це навіть шириться у тих країнах, які були християнськими. Світ сходить із розуму, уникає реальності, реальних проблем просто. Світ дбає про що завгодно, але не про порятунок у Бога. Церква даже божеволіє, але є такі церкви, що наступають на обман, на ворога, тому що сатана, він батько брехні. І багато церков знаходяться зараз у обольщенні сатани, які не розуміють, не розлічають даже ворога і наступають на нього, нехтують благодаттю Божу, Словом Божим. Проблема з розумом, з серцем, і диявол активний, він працює із людськими мізками, він впливає своєю інформацією на людей, впливаючи на них, щоб люди стали безумні, тому що сатана, він безумний, він виступив проти Всевишнього Бога. Тому це істина. І сатана робить такими людей, щоб люди більше грішили, більше робили помилок, страждали тут і потім страждали у пеклі. Його ціль – привести душу в пекло. І є церква істина, яка наступає на сатану і розповсюджує Євангеліє Ісуса Христа, істину, яка рятує. І тому що істина, да, Слово Боже, це є зброєю проти сатани, і тільки цей світ урятує Євангеліє Ісуса Христа, якщо ми покаємося і будемо вірувати і вивчати Слово Боже. Амінь.